Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Справжнє поклоніння вимагає смирення. Справжнє поклоніння вимагає смирення. Але якщо ми підкоряємося Богу, то стаємо тими, ким були створені, ким призначені бути. В історії з Євангелії від Івана, 4 розділ, самаритянка попросила в Ісуса воду, аби назавжди вгамувати свою спрагу. Звичайно, вона думала про питну воду, але Ісус сказав їй: «Я вода жива». Щоб прийняти Його, їй доведеться змиритись перед Ним. Підкорившись Христу, вона прийме істину і зможе поклонятися Йому в дусі та істині. І це поклоніння перетворить її на таку людину, якою Бог створив її і присвятив бути. Християнський апологет Клайв Стейплз Льюїс сказав таке: «Чим більше ми дозволяємо Богу опанувати нами, тим більш істинними ми стаємо, тому що Він створив нас. Він створив усіх цих різних людей, якими ми з вами були задумані. Коли я звертаюся до Христа, коли я віддаюся Його особистості, я вперше знаходжу свою справжню особистість. Підкоріться Господу, поклоняйтеся Христу, змиріться перед Богом Творцем, і ви станете тією людиною, якою Бог задумав вас, ким ви і є насправді. Скоритися перед Ним – це означає життя в усій повноті. Моя молитва сьогодні. Господи Ісусе, Ти життя, Ти істина, Ти дух. Я поклоняюсь Тобі сьогодні і завжди. Я відновлююсь і відпочиваю, приходячи у Твою присутність. Дякую, що в поклонінні Тобі я стаю тим, ким Ти задумав мене. Господи, допоможи мені стати справжнім собою для Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.